За поважні пані і панове, в Харкові йде дощ, тут сніг, в Хусті і в Ужгороді сонце. В Хусті і в Ужгороді сонце, в Закарпатті сонце. Я дякую за увагу, шановна президія, шановні колеги, що можу докласти невелику частину своєї роботи. І таке цікаве питання, як головні болі, як цервікокраніалгія, взагалі кластерна цефалгія, мігрень, якісь проблеми, які виникають з головою, це одна з найбільш поширених найбільш поширених проблем, з якою звертаються до нас різні пацієнти. Пацієнти, які взагалі приходять на прийом до лікаря-терапевта, лікаря-невролога. Я б хотів навести один клінічний випадок. Пацієнт тридцять сім років звернувся з головним болем, односторонній, в лобно-скроневій ділянці, який іррадіює в шию, може бути вночі, періодичний, інколи супроводжується сльозотечею, дуже рідко нудотою. В анамнезі хвороби пацієнт вважає себе хворим вже десь близько чотирьох років, погіршення восени та навесні, хоча за останні два роки сезонність не відмічає. Покращення після масажу шиї під питанням, він її масажує, але не може чітко сказати, чи йому покращення відбувається. Неврологічний статус: вогнищевої патології не виявлено. Ем ер те головного мозку, об'ємних утворень, аневризм, скажімо, якоїсь патології на ем ер те не виявлено. Після лікування в невролога біль регресував на декілька місяців. Зі слів хворого, знеболюючі з аптеки допомагають слабо, інколи допомагає певна ін'єкція, а особливо чітко йому допомагає певна таблетка, яку дає йому, скажімо, тітка, сусідка, яка також має проблему, її сестра має таку проблему, ця таблетка йому допомагає. Як ви думаєте, який діагноз у даного пацієнта? Головний біль напруги, мігрень, синдром Барре-Ліу, кластерна цефалгія, цервікокраніалгія. Тобто, ну, головний біль напруги відпадає, так, однозначно. Це вона не відповідає критеріям головного болю напруги. Мігрень. В принципі, були думки про мігрень, але враховуючи чоловічу стать, враховуючи нюанс масажу шиї, враховуючи тривалість не таку, як типова для мігрені, ми мігрень також відкинули. Е, синдром Барре-Ліу. В принципі, синдром Барре-Ліу дуже цікавий синдром, який описаний Барре і Лєу, французами, які займалися проблемами болів шиї і головними болями, але на За останні, скажімо, двадцять-тридцять років ми пережили зовсім інакші підходи до цього синдрому. І якщо дослідження, наприклад, Богдюка, дослідження Ламберта показали, що поняття шийної мігрені взагалі застарівший діагноз, і ми не можемо його писати, тому що насправді вертебральна артерія не така тендітна, як ми думаємо.
Ну, типа того. Так нормально?
І нерв Франка, він також не такий абсолютно тендітний, що його не можна тронути. Навіть, скажімо, введення, електрична стимуляція вертебрального нерва не визиває гемодинамічно значимі порушення кровопостачання по вертебральній артерії. Тому взагалі про синдром Барре-Лєвов, я думаю, що ми не будемо далі говорити. Якщо вже говорити в цьому плані, то, звичайно, щось пов'язано з шиєю, так нам думалося на самому початку. І е, ми не могли знайти чіткого пов'язання з спинномозковими нервами, Ем Ер Те шийного відділу хребта не давало жодних суттєвих змін. Але ми розуміли, що задня поздовжня зв'язка і капсули суглобів міжхребцевих, вони взаємодіють, вони чітко, чітко переплетені з нервовими закінченнями. І тоді взагалі стало питання, чи може біль шиї віддавати у лобно-скроневу ділянку? Таке питання, яке виникло, скажімо, не тільки у нас, а виникло у багатьох дослідників цього моменту, тому що досить довгий час американська, наприклад, асоціація неврологів не сприймала цервікокраніалгію як діагноз як таковий. Вони сказали, що цим займаються мануальні терапевти, Чикаго, коледж хіропрактики і все. Такого діагнозу нема. Тоді, певно, такі кардинальні дослідження в цьому плані провів австралієць українського походження Богдюк в дев'яностих роках, на початку двадцять першого століття також. Він довів, перш за все, що не обов'язково ми повинні знаходити в шиї якусь проблему, пов'язану з самим протрузією або килою диска. Не обов'язково має бути стеноз спинномозкового канала, щоб ми мали якісь виражені болі. Він сказав, що у шиї побудовані диски так, що навантаження максимально йде на таку перший півмісяць самого міжхребцевого диска. І самий рух у шиї кардинально відрізняється від тих рухів біомеханіки процесу, які відбуваються в грудному і поперековому відділі хребта. Він базується навколо однієї точки спереду і має такий конусоподібний рух. І якщо ми шиєю рухаємо, то ми відповідно описуємо великий конус, правильно, якщо ми робимо круговий рух шиєю. Він сказав, що саме пошкодження от у цьому місці, яке ми бачимо на дискографії, може бути причиною головної болі. Питання стало, чому він може бути причиною головної болі. Ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, базуючись на цих роботах Кембела і Парсонса, ми побачили, що подразнення, просто больові подразнення задньої частини шиї дають часто болі в передній частині голови. Наприклад, больове подразнення С один, С два дає п'ятдесят чотири відсотки біль в лобній частині, шістдесят два в скроневій частині. Тому ми зовсім інакше дивимося на цей пробл-, на проблему, е, подразнення шиї і болі в голові.
Насправді, не тільки цервікокраніалгія класична, коли ми вважаємо, що йде по великому потиликовому нерву, чи там С чотири, С п'ять, і вони віддають, віддають болі. А вони створюють болі в чолі. На початку, у кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття розробили так звану тригемінальну цервікальну теорію, тобто такий тригемінально-цервікальний тригер або такий набор, який пояснив, що подразнення шийних нервів С один, С два, С три впливає на тракт тригемінального нерва, об'єднується, і тоді ми бачимо відображену біль, яка насправді починається в шиї, але відображається у зоні іннервації нервус тригемінус. Тоді стало ясно, що цей пацієнт може відчувати болі. І ми бачимо, що навіть при С два, С три порушеннях дуже часто пацієнти відчувають болі в лобній частині голови. І набагато рідше відчувають в шийній частині голови, хоча насправді ми маємо порушення шийного відділу хребта. І тоді створилися так звані діагностичні критерії цервікогенного головного болю. Антоначі на початку двадцять першого століття детально розробив ці критерії, ви бачите їх перед собою. І зверніть увагу на цей момент. Односторонній головний біль без зміни сторони болю, що відповідно чітко відкидує мігрень як можливий діагноз. Біль викликають різкі рухи в шиї, незручне положення шиї і е, зовнішній тиск на шию, епізодичні болі, болі відсутній пульсуючий характер, біль починається з шиї, поширюється на скроню та чоло. Блокади з використанням місцевих анестетиків можуть призвести до зниження болі. І різні вегетативні супутники болю можуть бути у даних пацієнтів. Крім діагностичних критеріїв анамнестичних або, скажімо, скарг, також є мануальна діагностика. Це дуже важливий момент мануальної діагностики, що ми хочемо очікувати від цього пацієнта. Це не та мануальна діагностика, але Рембо знає, що робить. Перш за все, болючість між суглобом С два, С три. Це найбільш часта проблема, і найбільше ми можемо чітко знайти. Єдине, прошу вас пальпувати цей суглоб пацієнта лежачи. Ну, це, правда, елемент мануальної терапії, ми бачимо, але пальпувати лежачи, тому що коли він стоїть, і особливо коли він напружений, має масивну шию, ви просто не пропальпуєте. Інше питання, яке діагност... правдоподібність позитивного результату? два і один, тобто правдоподібність позитивного результату показує, як у пацієнтів з даною болю, у скільки разів частіше зустрічається болючість даного, скажімо, моменту, чим у пацієнтів, які того болю не мають. Тобто у сто пацієнтів з болю, наприклад, у п'ятдесят зустрічається, а у двадцять п'ять зустрічається, які не мають цього болю. Це не дуже великий, не дуже виражена правдоподібність. Наприклад, правдоподібність при деяких неврологічних симптомах є десять, п'ятнадцять, двадцять вісім, сто. Тому Інколи так є. Ми можемо говорити, що це такий нечіткий показник. Мануальна діагностика — висока чутливість, але низька специфічність. І дуже важливо, коли ви робите мануальну діагностику, залежить від того, наскільки терапевт може це зробити. Дуже важливим моментом є блокада потиликового нерва. Блокада, яка дуже просто робиться, може виконати будь-який лікар. І якщо при цій блокаді потиликового нерва зникає біль буквально протягом, ну, там, тридцяти хвилин, то це одна з ознак, що цей біль має цервікогенне походження. Найчастіші причини цервікогенного головного болю, слайд не дуже видно, ми бачимо, що насправді не м'язеве порушення, як ми довго думали, тому що м'язеве порушення викликає біль внаслідок сукупності стерноклеїдомастоїдеус, м'язево-тонічний синдром трапеціус, можуть давати болі в скроні, але це болі іншого походження. Це не кила диску, найчастіше це порушення нормальної такої е, суглобової гри, або порушення нормальної цієї точки Z, навколо якої рухається конус. Лікування цервікогенного головного болю. Перш за все, це незначна ефективність медикаментозної терапії. Якщо можна його зупинити, коли тільки біль починається, то ми говоримо про швидкодіючі нестероїдні протизапальні. Зокрема, наприклад, ксефокам Рапід, то, що ми використовуємо в своїй практиці. Інколи ми можемо використовувати нестероїдні протизапальні для місцевого введення. Ми будемо говорити про е, блокади, і ми будемо говорити про введення кортикостероїдів у суглоби. То введення кортикостероїдів, хто має досвід, ще я хочу звернути все-таки увагу, тверда мозкова оболочка, але тут можливо все-таки введення нестероїдів, якщо у пацієнта є протипоказання. Ми вводимо ксефокам поліозичним таким рядом пацієнтів, маємо дуже високий ефект від місцевого введення ксефокаму. І навіть не треба місцево вводити там шістнадцять міліграмів чи вісім міліграмів, чотири міліграми місцево ін'єкційно в області лоба дає дуже хороший ефект. Черезшкірна електронейростимуляція, блокада великого потиликового нерва. Якщо це все не допомагає, радіочастотна нейротомія, оперативні втручання і однозначно запобігання рецидиву. Все-таки ми маємо проблему з нервовими закінченнями. І коли ми добилися певного результату, тоді мова йде про відновлення нерва. Нам е, професор з Харкова сьогодні детально розказала про використання, і е, професор з Дніпропетровська розказував про участь препарата Келтікану. Однозначно, що це довготривалий прийом келтікана. Якщо ми маємо е, пошкодження нерва, що ви маєте бажання? Це може бути вітамін бе дванадцять, але треба розуміти, що ми хочемо з цього добитися. Таким пацієнтам ми призначаємо келтікан мінімум на три місяці, щоб запобігти, скажімо, повторним рецидивам або повторним виникненню цього больового синдрому. Я би хотів сказати, що саме він дає відновлення, ми говоримо про пошкодження нерва, він дає відновлення цього моменту. Ясно, що треба ще проводити дослідження, треба мати більшу доказову базу, скоріше всього, по келтікану, саме при тих Захворювань і взагалі при нейропатіях, невралгіях. Використання будь-яких, скажімо, нуклеотидів, за даними Хеджика Евінгера, говорить про те, що це є висока ефективність більше, ніж вісімдесяти двох відсотків. Це один з тих рідких моментів, коли ми можемо сказати, що ми не зашкоджуємо, тому що побічні ефекти мінімальні, але ми даємо хороший ефект цим пацієнтам. Ну і справді, ми вже провели лікування, все. Є у пацієнта цервікальна головна біль чи ні? Та ні, я...
Та є.
Виражена інтенсивність, вона не підходить до цього моменту. У пацієнта була дуже виражена інтенсивність, хоча вона також дає момент. Рух шиї не збільшує біль. Подивіться, пацієнт крутив шию, він масажував, а коли бачили критерії Антоначчі, там було чітко показано, що будь-який рух шиєю, і пацієнт, коли він має цервікогенну головну біль, він буде тримати біль. Так чітко він знає, що цей рух робити йому не можна, бо конус у нього не описується повноцінно. А, виражена сльозотеча. У пацієнта були вегетативні моменти, але з вегетативних моментів, якщо ви читали, була ще чітко, чітко виражена сльозотеча. І систематичне повторення болю. Якщо вже говорити, боль, біль провокується підняттям угори. Цей момент, який я не говорив, але пацієнт, який піднімається високо вгори, він пішов до мене, він е, спасатель, рятівник одній з гірських бригад у Закарпатті. І він коли каже, піднімаюся на роботу, там на Драгобрат і вище, починає боліти голова, причому так. Спускаюся, все добре стає. Критерії Міжнародного товариства головного болю: біль зникає протягом трьох місяців після проведення успішного лікування захворювання або пошкодження, розслідування причина болю. Міжнародне товариство головного болю – це критерій для цервікогенного головного болю. Пацієнта ми говорили, біль зникала, але не повністю знову появлялася. І тоді ясно, що ми поставили вже інший діагноз кластерної цефалгії, враховуючи цей всі момент. Що збивало нас із діагнозу? Що останні два роки пацієнт не мав е, жодної сезонності процесу. Тобто біль була майже постійна, але ми говоримо, що двадцять відсотків кластерної цефалгії – це є хронічна кластерна цефалгія. Саме та кластерна цефалгія, яка супроводжується часто суїцидальними думками, де пацієнт взагалі не може витерпіти цю головну біль. Йому інколи здається, що краще вже не жити. Цей пацієнт із лицем лева, із серцем миші, як описують класично Дафні, вони справді дуже подібні до цього. І це повинно насторожити лікаря. Вік пацієнта, найчастіше саме він попав, наш пацієнт попадає у ці роки, які відповідні до того. В патогенезі кластерної цефалгії відбуваються зовсім інші моменти. Тут також задіяний нервус тригемінус і також симпатичні, парасимпатичні моменти.
Але тут абсолютно немає ні до чого шия. Тому пацієнти крутять шиєю спокійно, багато разів труть, але нічого їм не допомагає. Момент є в тому, що е, насправді кластерна цефалгія на сучасному дослідженні – це не периферичний момент. Ми колись вважали, що це периферичний момент, це нервус тригемінус, це симпатичні нервові волокна. Насправді саме гіпоталамус і таламус, е, які створюють певні циркадні ритми, супрахіазмальне ядро, вони відіграють дуже важливу роль у подачі цих кластерів, у виникненні цієї головної болі. Якщо вже говорити далі, то ми говоримо, що кластерна цефалгія – це порушення циркадних ритмів, або це система циркадних ритмів, які приводять до вираженого патогенезу, до комбінації цих вегетативних і больових проявів даних пацієнтів. Е, Я би хотів звернути вашу увагу на критерії кластерної цефалгії. Якщо говорити, ми бачимо пацієнта, от як він крутить головою, правда, не похожий на цервікогенну головну біль. І е, бачимо чіткі критерії. Ми бачимо, що е, тривалість кластера має бути від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин, не більше, дуже важливий момент. Кластерні цефалгії часто виникають вночі, коли пацієнт в абсолютному спокої, що дихає носом. Пацієнти не можуть лежати, навпаки, коли з мігреню або з вертеброгенного болю вони чітко лежать, займають положення, тут вони мусять ходити, на дворі вийшов, ходить. Вони супроводжуються рядом таких вегетативних моментів, сльозотеча один з важливіших факторів. І частота болю може бути від, скажімо, одної атаки щоденно до восьми, одної атаки на два дні до восьми атак щоденно. Якщо говорити щодо зняття болю, що цьому пацієнтові запропонувати, то я мушу знову повернутися до е, нестероїдних протизапальних. Саме вони використовуються в перший момент. Єдине, що нестероїдні протизапальні, коли пацієнт відчуває самий початок болю, так само, як і при мігрені, так само при кластерній цефалгії. Зокрема, він має дуже швидко працювати, це Ксефокам Рапід. Ми знаємо, що Ксефокам Рапід в е, таблетках використовує так само швидко настає, як дачі ін'єкції. Що вже говорити, якщо це не допомагає, ми переходимо до інгаляції кисню. Інтраназально лідокаїн двохвідсотковий. Єдине питання, що я, чесно кажучи, в своїй практиці, е, ну, разів, десятки разів ми з, з, з лікарями-лорами правильно проводили турунди назальних проходів. Жодного разу я не бачив повного зникнення больового компоненту. Було незначне покращення, у багатьох пацієнтів взагалі не було покращення. Тому, хоча він є у е, протоколах, це для мене це дуже важливе, складне питання. Ерготамін, перос або диерготамін інтраназально. Допоможні засоби обов'язково метоклопрамід або домперідон, тому що такі пацієнти мають вегетативний розлад не тому, що вони мають, будуть мати блювоту, а тому, що у них порушується всмоктування Шлунково-кишковому тракті. Просто ви дасте йому той же солпадеїн чи ксефокам, якщо це буде без метоклопраміда, він просто не буде всмоктуватися, він просто буде стояти, буде проблема в цьому тракті. І обов'язково золотим стандартом, як і при мігрені, є триптани. Зверніть увагу нюанс, що суматриптан використовується тільки підшкірно. На Україні суматриптана ін'єкційного підшкірного, наскільки я знаю, може щось появилося, його немає. Якщо ми вже використовуємо триптани per os, то використовується зол, золмітриптан і використовується елітриптан, який більше використовується тепер у всій Європі. Якщо ми вже говоримо про те, що зробити, щоб цього не було. Пацієнти, які пережили кластери, вони один раз пережили, забули, то навіть більше не буде. А вже другий раз, коли переживають, вони приходять до лікаря, готові віддати все, щоб ці кластери не появилися. З даних найбільш ефективне використання верапаміла. Проблема з верапамілом, перш за все, кардіограми треба робити інші. Ефективна доза двісті сорок, двісті, сто шістдесят міліграм. Далеко не всі пацієнти будуть мати можливість перенести таку дозу даного препарату. Метисергід тільки менше шести місяців можемо використовувати, а щоб добитися хорошого ефекту, інколи нам треба до півроку, а інколи треба і рік використовувати. Карбонат літія або літій, е, високотоксичний, нефротоксичний препарат. Ми використовуємо дози близько триста міліграм, а коли треба дати шістсот, тисячу двісті міліграм, обов'язково концентрація в плазмі крові, і дуже часто приходиться відміняти ці препарати, знаючи по тому, як ми використовуємо це при у пацієнтів з біполярним розладом, де також маємо цю проблему. Преднізолон вісімдесят міліграм. За даними Бомбюка, Кремера і за моїми особистими спостереженнями, я можу сказати, що використання преднізолона до двох-трьох місяців є дуже високоефективне саме у пацієнтів з кластерною цефалгією. Подобається нам так, гормонотерапія, неприємно, але певно, зважуючи на побічні ефекти, якщо у пацієнта нема цукрового діабету, то по препарату вибору буде преднізолон. Топірамат, флунаризин, це аналог цинаризина, дуже рідко використовують, є спорні питання. І пізотифен, Британська асоціація і британці використовують пізотифен, це один із аналогів трициклічних антидепресантів. Блокада великого потиликового нерва і оперативне лікування. Якщо вже говорити про оперативне лікування, то бачите цілий ряд операцій. Найбільш часто ми тепер говоримо про радіочастотне руйнування деяких нервових утворів, а про радіочастотну нейрохірургію, яка використовується у лікуванні кластерної цефалгії. Єдина увага, яку я би хотів звернути на вашу, це що треба детально обстежувати пацієнтів, і М Р Т обов'язково має бути в ангіорежимі, тому що часто кластерна цефалгія виникає у пацієнтів, яких є внутрішньомозкові аневризми, які, пульсуючи, подразнюють певні нервові утвори і видають таким пацієнтам кластерну цефалгію. Я би хотів звернути такий, запитати вас, чи це є найбільший будинок у світі?
Если это ваш.
Розумієте? В Дубаї? Ну, якщо ви побачите, що я його зняв з іншого ракурсу, то зрозуміємо, що ні. Певно, є інший найбільший будинок у світі, це Бурдж-Халіфа С. Він самий високий, а для нас, простих лекторів, самою високою оцінкою ваша увага. Дякую за увагу.